Вітаю, дорогі друзі! В попередньому відео ми з вами робили тісто листкове домашнє. А сьогодні ми з вами будемо пекти печиво з листкового тіста. Так що приступаємо. От я витягла з холодильника, з морозильної камери ще вчора, через ніч тісто розмерзлося, і зараз ми будемо працювати з вами над смакотою. Розтачуємо тісто, ну, такий тонесенький шар, щоб був. Десь приблизно там 3 мм, отак. Зверху змащуємо повидлом. Я змащую яблучним повидлом. Ви можете любим, яким маєте, тільки щоб було повидло густе, щоб воно не розтікалося.